У Львові відбувся ювілейний концерт групи ТІК. Гурт, який не притримується загально прийнятих шаблонів у своїй творчості. На арені зібралися прихильники української музики. Бачимо людей, одягнених у вишиванки, безліч синьо-жовтих прапорців. Та це й не дивно, адже сам концерт носить назву «Люби ти Україну».
Пробач мені, комусь присвячені пісні, я їх співаю знову і знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сни, а ти співаєш тиху колискову.
Віктор Бронюк заохочує шанувальників до співу. Вокаліст не полінився вивчити віршики, які цитував ледь не перед кожною піснею.
Грає ТІК, а Вітька, значиться, при власті, гуляє Lviv!
Вся група, окрім того,щоб грати на музичних інструментах, стрибала та підтанцьовувала. У деякі моменти я вже почала дивуватися, звідки у них стільки сили. Та український дух видно здалеку. Видовище нагадувало гостинне українське весілля. Пісні, які звучали, тішили своєю простотою і зрозумілістю. Це те, чого нам так бракує у цей складний час. Концерт завершив символ туру. Глибока і в той же час близька всім пісня «Люби ти Україну». Було приємно, що Віктор виконав композицію в честь пам'яті Кузьми. Мурахи по тілу бігали і, звичайно, що вся публіка підтримала його, підспівуючи.
Наганяли дикий страх.
Цей концерт ще раз став підтвердженням, що ми вміємо відпочивати і єднатися, переживати спільно горе і просте людське щастя.